Привіт, друзі! Ви на каналі PolskiEasy. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – польська у лікаря, шпиталі та в аптеці. А ще ми вивчимо два дуже корисні слова zbadać się – обстежитися і badania – аналізи. Поїхали! Отже, перше, що ми робимо, коли почуваємось не дуже добре, записуємося до лікаря. Ось як це звучить польською. Dzień dobry, chciałbym albo chciałabym umówić się na wizytę do lekarza rodzinnego albo ogólnego. Доброго дня, я хочу записатися до сімейного лікаря. Чи są wolne terminy? Чи є вільні дати або години? Jaki jest najszybszy termin? Яка найраніша можлива дата? Jestem umówiony do lekarza. У мене призначений прийом у лікаря. Chciałbym albo chciałabym przełożyć termin wizyty u lekarza. Я хотів, хотіла би перенести свій прийом у лікаря. Зверніть увагу, слово «візита» означає прийом у лікаря. Навіть якщо ви просто приходите на консультацію, це теж візита. Тепер уявімо, що ми вже всередині кабінету, що можна сказати лікарю про симптоми. Źle się czuję. Я погано себе почуваю. Boli mnie głowa, brzuch, ząb, gardło. У мене болить голова, живіт, зуб, горло. Mam gorączkę. У мене температура. Mam biegunkę. У мене пронос. Wymiotuję. Мене нудить або я блюю. Mam zawroty głowy. У мене запаморочення. Nie mogę spać. Я не можу спати. Złamałem rękę. Я зламав руку. Skaleczyłam rękę. Я порізала руку. Mam wysokie ciśnienie. В мене високий тиск. Chciałbym się zbadać. Я хотів би обстежитися. Фраза zbadać się означає «хочу, щоб мене оглянули». Лікар вас послухає, подивиться горло чи виміряє тиск. Що може запитати лікар? Od kiedy ma pan albo pani te objawy? Відколи у вас ці симптоми? Чи bierze pan albo pani jakieś leki? Чи ви приймаєте якісь ліки? Muszę panią albo pana zbadać. Я мушу вас оглянути. Слово badania означає аналізи або обстеження, такі як кров, сеча або рентген. Тепер уявімо, що симптоми серйозніші. Якщо симптоми сильні або раптові, іноді доводиться викликати швидку. Ось як це сказати польською. Proszę wezwać karetkę. Викличте швидку. Ktoś źle się czuje. Комусь погано. Potrzebuję pomocy. Мені потрібна допомога. Швидка приїхала, і ми вже в приймальному відділенні. Давайте подивимося, що можна запитати там.
Gdzie jest izba przyjęć? Де приймальне відділення? Na jakim oddziale leży pacjent? У якому відділенні пацієнт? Czy mogę odwiedzić pacjenta? Чи можу я відвідати пацієнта? Після шпиталю зазвичай йдемо в аптеку. Давайте плавно перейдемо туди. Тут теж корисно знати кілька фраз. Czy mogę dostać coś na ból gardła? Чи можу я отримати щось від болю в горлі? Coś na przeziębienie, proszę. Щось від застуди, будь ласка. Poproszę coś przeciwbólowe. Я б хотіла щось від болю, будь ласка. Czy te leki mają skutki uboczne? Чи мають ці ліки побічні ефекти? Muszę regularnie brać te leki. Я мушу регулярно приймати ці ліки. Фраза brać leki – приймати ліки. Проста, але дуже корисна. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. Па-па!